Податки відтепер платитимуть громадяни, сума пенсії яких більше трьох мінімальних заробітних плат, а це 3654 гривні. Тож, якщо у вас, приміром, 13 тисяч пенсія, із неї вираховуємо суму, яка не оподатковується, ось вона, 3654, на залишок, а це приблизно 9 тисяч, і нараховуємо податки 15% на доходи громадян, а також 1,5% військовий збір. От і виходить, що якщо ви звикли отримувати 13 тисяч гривень у 2015-му, цього не буде. Ваша пенсія становитиме приблизно 11,5 тисяч гривень. Більшості вінницьких пенсіонерів зміни в законодавстві не торкнуться, адже середня пенсія в регіоні трохи менше 1,5 тисячі гривень. Що ж до тих, хто сплачуватиме податки, то це переважно колишні парламентарі, міністри, депутати та судді.
Сьогодні, за попередніми даними, у нас підпадають під дану норму, тобто будуть оподатковуватись 9193 особи. Тобто це наші пенсіонери, розмір який перевищує 3654 гривні.
Законодавчі зміни торкнулись і військової сфери. Вдвічі збільшили пенсію по втраті годувальника. Відтепер виплати членам родин загиблих не можуть бути меншими за 1898 гривень.
Якщо у нас вдова загиблого або вдова померлого інваліда війни отримує пенсію за іншими законами, ну, наприклад, свою пенсію за віком, і має право перейти на пенсію по втраті годувальника по військовому закону, вона повинна звернутися до управління, тому що автоматично тут не буде зроблений перерахуночок.
Стосовно пенсійного віку, Верховна Рада і надалі дозволила жінкам виходити на заслужений відпочинок у 55, але за умови, що у людини є 30 років трудового стажу. Однак щомісяця до досягнення 60-річного віку жінка втрачатиме 0,5% від пенсії. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал ВІТА.